Так, всім привіт, всім гарного дня. Вийшла я садити картоплю, яку мені вислали. Щедрик і Ред Соня розова. Тобто от така розова Соня, а ця Щедрик. Оця. Так, щось таке діло. Це капуста, картопля. Ну, мені треба сам перед знайти ранню. Рання буде сама перша. А де вона, зараз ми її знайдемо? Це вроді рання, якщо я не брешу. А може і ні. Аризона, Америка, ні, не ця. Ой, значить, оце рання. Сорокаденка в мене. Так. Елінецька, Ашнецька чи Елінецька. Сороковка, сорокаденка оця. Зараз її розкришимо, посадимо. Ось тут будемо садити. Тут я взяла трошки міндобрива по чуть-чуть сипати, бо тут гною нема. Ось. Забули оставити, як Ігор каже. Ну нічого. Зараз будемо робити роботу. Порозкришую, посадимо. Як буду садити, не забуду, покажу. Так, то перша садиться сорокаденка. Беремо міндобриво, беремо з торбою картоплю і йдемо садити. Ми ножа маємо з собою. Ось так, трошки міндобрива, картопля. І закидається. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість радочків. Сорокаденкою. Так, тепер будемо другу садити. Ту королеву Анни, чи як там вона? Що там воно там? Королева Анни Германія. А тут Аризона, Америка. Ага. Будемо королеву Анну садити зараз. Та сорокаденка жовта і ця жовта всередині. У мене моя сорокаденка біла, а там та жовта. Так. Тепер йде у нас Аризона, Америка. Так, вона кругла. Там та довга, щоб знати, котро який сорт. Так, зняла я паузу, зняла. Так, посадила свою ранню капусту. Хай росте, приймається. І посадила стільки ми картопельки, кусочок. Невеличкий. Ось, ну, посадили окремо від цієї. Ну і ця посаджена сьогодні картопелька. Красотулька. Бачите, файно заскородилося. Гарненько.
О. Ну, якось я мірила, мірила і криво намірила. Бачите там. О, зигзага є. Ну нічого. Якось воно буде. Так. Тут в мене мають бути кабачки, але чи вони сходять, чи ні, не знаю. Чи вони зійдуть, чи вони не зійдуть. Десь я їх тут садила. Але котро той радок? Поняття не маю. Де той радок саме? Отого, напевно, радок. А ну, найдем, не найдем кабачка. О, дивіться, пророщений вже. Бачите? Пророщений. Значить, буде. І той пророщений. О. О, скоро будуть кабачки вже зверху. Бачите, попроростали. І бурячки мої, красунчики, де ви? О, знайшла. Не знаю, не бачу на телефоні, чи видно, чи ні. Ось. Ось бурачок. Ось бурачок і ось бурачок. Лізуть вже бурячки. Ще пару днів будуть зверху всі радочки. Та й от таке. Ладненько. Будемо чалапати додому. Ось. Робота зроблена. І йдемо. Будемо. Ще осталося міндобриво у нас і наші торби. О, чалапаємо додому. Аж це скільки дерев накорчували. Тут і там вон туди навозили на рівно викидали. О. Да? Що на городах повиривали. Гива, верба, сосна. Що навиривали? Все повиривали город. О, вже і глід буде скоро цвів, вже все і під цвітом. Ну, алича, що ти тут маєш, аличинки? Має, дивіться, який. Бачите вже, які великі зелебухи. Не обмерзло. Треба нині піти в садок глянути, чи горіхи нині не змерзли. У нас нині мороз був. Мороз, морозець. Ото вони ще того дерево довезли, треба буде з козами прийти, вони ще його не їли. А яблунька, що воно зацвітає? Пізні яблуньки. У нас я вже нині була в садку. Ні, то я вчора рвала траву. На стрімові була і траву рвала. То вже цвітуть теж яблуні гарно. О, Вже з неділі відкрию виноград і побризкати треба. Бо то діла не буде. Бо він вже скоро почне під родниною рости. Оця того року має яблунька цвіт. Не знаю, не видно, напевно, проти сонця. Там того року не було ні одного цвіточка, ні одної квіточки. Вон там вон, гілячки. Вже й калина під цвітом. От. Чуєте, як пташечка співає гарно. Цінь-цінь-цінь-цінь-цінь, каже. Та й такі то ото в нас справоньки. О, чуєте, цінь-цінь-цінь-цінь. Десь на гніздечкові сидить, напевно. Одна, а друга співає її, щоб весело було. Груша вся в тому. Бачите, як повно малих, чи пооблітають, чи ні, ті зав'язки, не знаю. Ну, зав'язки тримаються. Ще трошки вже й буде шипшина цвісти. Так, такі то в нас справи. А ми йдемо додому. О, дивіться, як гарно. Сині, жовті квіточки цвітуть, бачите, гарно. Ось які жовтенькі, гарненькі. І голубенькі. А ось як. Красота, весна, красота. Все цвіте, все буяє. Маргаритки, хватить цвісти, я вже не хочу холоду. Вони знов зацвітають, знов буде похолодання. Тиждень погоди і знов холод. Дивіться, які знов файні і рясні зробилися. Бачите, як гарно цвітуть. О. А вон сунички цвітуть гарно. Ну, я підійду поки, бо так не видно. Інтересно, змерзли нині серединки чи ні? Ні, не змерзли. Бачите, як, а? Може, і дасть Бог, і наші горіхи не змерзли, що вони високо вже порівняно виросли до гори. О, ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Там яблуньки цвітуть на рові, дивіться. А тут бурсуки риють і риють. Дорогу таку вкатали. І риють, пісок вкопуються. І будуть малі, напевно, скоро. А там яблуньки цвітуть, бачите, як гарно. Красота яка.
Ось дрова ріже. Напевно, зимно буде. Ну, маргаритки зацвіли, то капець. Дивіться, все біло. Знову буде похолодання. Я ще не нагрілася, а воно знову холодно буде. Є таке діло. Дітки десь дрова складають, а ми додому чалапаємо стареньким. А ось які гарна. А ой, яка красуня. Бачите, яка гарна, гарна, така ніжна квіточка. Красота. Все. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бачите, які великі хмари, ото такі в мене будуть великі барабої сьогодні. Ми під такі хмари садили, то такі будуть великі барабої. Нема тієї квітки, дивлюся за нею. Думала, вона її вже видно, викопаю. Не видно. І сунички цвітуть. Ось тут то сунички цвітуть. Бачите, як гарненько. І скоро будуть суниці. Що один день летить. Все. Що воно тільки дерево розпускалося, воно вже майже все перецвіло. Та й таке то. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. Всім па-па.